Касьяненко Марина. Ідеальна картина. Якось в одному невеликому лісі звірі прочитали оголошення в газеті, що проводиться конкурс на найкращу картину. Автор найкрасивішої роботи отримає величезну грошову винагороду для втілення у життя своїх заповітних бажань. Жителі цього лісу вже давно мріяли про те, щоб побудувати школу для своїх діток. Але грошей на будівництво їм не вистачало, тому вирішили взяти участь у конкурсі. Оскільки будівництво було спільним бажанням, то малювати вони вирішили всі разом. Кожен із них пропонував намалювати щось своє. Заєць хотів намалювати маленьку грядку з морквинами, адже нічого смачнішого, а тому гарнішого, за його словами, не було. Лисичка любила прикрашати своє волосся та вбрання живими квітами, а тому хотіла намалювати клумбу з квітами. Їжачок найбільше любив збирати яблука, тому ідеальною картиною для нього було зображення високих яблунь з міцними гілками і великими соковитими яблуками. Білка почала відразу ж сперечатися з їжаком, адже на її думку треба було намалювати не яблуні, а дерева з корисними горішками, а також дупла в них, щоб можна було ховатися узимку. Вовк любив займатися спортом, тому запропонував намалювати простору галявину, де можна було б грати у м'яч. Довго вони сперечалися аж до самої ночі, але так нічого і не домовились. Залишилося всього декілька днів до конкурсу, а тому всі звірі пішли до мудрої сови. Вона була найдавнішою мешканкою цього лісу, а тому здавалася наймудрішою. Мудра сова, підкажи нам, будь ласка, що нам намалювати на картині, щоб наша робота виграла у конкурсі? Спитали звірі. Ось ти, лисице, що любиш? Запитала сова. Я люблю квіти. А ти, їжаче? Я люблю яблука. А ти, вовк? Я люблю грати у м'яч. Ось бачите, сказала сова, всі люблять щось своє, а тому ідеальна картина кожного з вас відрізнятиметься. Ви так ніколи не домовитеся. Найкраще намалюйте картину, де буде все те, що любить кожен із вас. Звірі замислилися. Повернулися вони на галявину, де вже стояло готове полотно з фарбами, і вирішили прислухатися до поради мудрої сови.
Кожен відповідав за свою частину роботи. Спочатку вовк намалював посередині полотна галявину, де можна грати в м'яч. А потім лисиця зобразила біля цієї галявини клумбу з її улюбленими квітами. Їжак і білка намалювали за галявиною гай яблунь і горіхових дерев. А внизу між деревами віднілася грядка з морквинами. Усі раділи, бо вклали душу у свою роботу. Задоволені звірі відіслали свою картину на конкурсну виставу та стали чекати. Вони дуже хвилювалися, але при цьому приємне почуття задоволеності не залишало їх усі ці дні. А тому вони дійшли висновку, що навіть якщо й не переможуть, то все одно пишатимуться своєю роботою і зберігатимуть її як пам'ять і великий витвір мистецтва. Коли вийшов новий випуск газети, вони не повірили своїм вухам та очам. Вони перемогли! Так, звичайно, адже стільки любові було вкладено в цю роботу. Кожен був згоден, що ця картина просто диво. На ній є все, що може подобатися будь-якому звірю. Збулася мрія мешканців лісу. Вони побудували школу для своїх діток, і в холі цієї школи висіла їхня ідеальна картина.